Усім привіт! З вами на зв'язку InScience, і ми вітаємо вас на нашому лекторії Science for Kids, лекторії для дітей та тих, хто цікавиться наукою. Отож, сьогодні в нас друга частина лекції «Усе навколо – це зоряний пил». І будемо ми говорити про золото і, звісно, інші важкі елементи. Вашою лекторкою буду я, Олена Компанієць. Лекція традиційно складається з чотирьох частин. Ті, хто проглядають нас в записі на Ютубі, для вас доступно перші дві частини. Це безпосередньо лекція і наша нова рубрика «Вчимо англійські слова». Ті, хто сьогодні з нами є в Zoom, після лекційної частини та англійських слів ми з вами пограємо в Kahoot та перейдемо до ваших запитань та наших відповідей. Отож, трішки хочу розповісти про себе, раптом серед нас сьогодні є нові слухачі та слухачки. Я молодша наукова співробітниця відділу позагалактичної астрономії та астроінформатики Головної астрономічної обсерваторії Національної академії наук України та ваша освітня кураторка, ну точніше кураторка нашого лекторію Science for Kids. Тож, сьогодні на нас чекає подорож Всесвітом до залишків зір. Минулого разу ми з вами говорили про те, що бувають різні зорі різної маси, і в кінці їхнього життя після них залишаються різні космічні об'єкти. Якщо раптом ви не бачили нашу лекцію про еволюцію зір і про те, звідки береться, зокрема, залізо, то ви можете переглянути її на нашому YouTube-каналі. А зараз давайте просто пригадаємо. Зорі формуються з так званих туманностей, давайте не будемо вводити нову термінологію. Отже, зорі формуються в туманностях, які складаються відповідно з газу, що виник в результаті того, що раніше були зорі, які вибухнули, і з них почали потім формуватись нові зорі. Тому що наш Всесвіт вже доволі немолодий, йому тринадцять цілих сім десятих мільярда років. Відповідно, за цей час вже встигли сформуватися перші зорі у Всесвіті, вибухнути і з їх речовини сформуватися наступні. Так, наше Сонце – це зоря вже десь третього покоління. Отож, зорі на останньому етапі своєї еволюції, чи передостанньому, а в залежності від їх маси можуть бути, наприклад, червоним гігантом, так, наше Сонце буде червоним гігантом, і після нього залишиться білий карлик, або ж червоним надгігантом. Такі зорі вибухають як супернові, А залишки цих зір, відповідно, або стають нейтронними зорями, або перетворюються на чорні діри. Як я вже говорила, більш детально ви можете послухати а, на нашому YouTube-каналі мою попередню лекцію, а зараз ми будемо рухатися далі. Сьогодні ми сконцентруємо нашу увагу на таких об'єктах, як нейтронні зорі та білі карлики. Отож, минулого разу ми з вами познайомилися з ось такою таблицею, яка описує і показує всі хімічні елементи, які на сьогодні відомі людству. Ми з вами проговорили, що є елемент такий, як водень, або я раніше ще говорила гідроген, кажу і так, і так, тому що в періодичних таблицях, які можуть бути у вас в книгах чи щоденниках, інколи пишуть водень, інколи пишуть гідроген. Я надалі всюди буду говорити водень. А, отож, з цього водню формувалися перші зорі, які потім формували більш важкі елементи в своїх надрах. Проте ви можете побачити, що дуже-дуже багато елементів ось тут зображено фіолетовим кольором, тому ми сьогодні детальніше і будемо говорити саме про нейтронні зорі, а також білим кольором. Тому давайте зупинимося спочатку на е, білому кольорі, який показує, які ж елементи формувалися від вибуху білих карликів. Я вам іще раз нагадаю, що білі карлики – це те, що залишається після того, як помирає зоря, яка схожа на наше з вами сонце. І ви можете помітити в цій таблиці, що білим кольором зображено, до, зокрема, елемент кальцій, як, з якого складаються наші зуби, який є дуже важливим для наших з вами кісток, або також дуже велика частина заліза, з яким я теж впевнена, що ви всі знайомі. Тому давайте детальніше послухаємо, а я вам розповім, що ж таке білий карлик. Отож, білий карлик – це е, те, що залишилося від ядра зорі після того, як вона пережила е, останні стадії в своїй еволюції, в її ядрі вже не можуть формуватися нові елементи, і її оболонки розлітаються. Можна говорити, що це такий залишок зорі, яка була схожа на наше сонце. Діаметр білих карликів в середньому дві тисячі кілометрів. Тут, до речі, ви можете бачити одразу ілюстрацію, що таке діаметр. Це коли в нас є коло, і ми через центр кола проведемо відрізок. Тобто можна сказати, що це найбільша відстань від одного кінця кола до другого. А, от, а маса таких білих карликів варіюється від нуль цілих сімнадцять десятих, це ось такий маленький кружечок в лівій частині екрану знизу, до одна ціла дві десятих можуть бути маси білих карликів, і ви можете якраз і подивитись на ці порівняння. Тобто їхня маса в результаті найбільших білих карликів не набагато перевищує масу Сонця.
І ось є така ще, до речі, картинка, де порівнюються розміри білих карликів по відношенню до Сонця, і ми одразу скажемо, що а, тут вони трішечки збільшені, <laughs> ніж їхні реальні розміри, для того, щоб ви їх взагалі могли помітити. Інакше нам би довелося б додавати просто дуже-дуже маленьку цяточку. Тож, давайте рухатися далі. Як я вже згадувала, важкі елементи, до яких відноситься кальцій і залізо, ті, які в табличці позначені білим кольором, вони виникають, коли вибухають білі карлики. І у вас може скластися питання, а як же ж вони можуть вибухати, в результаті чого? А, отже, виявляється, інколи виникає така собі система, в якій білий карлик і поруч є червоний, червоний гігант, тобто зоря на останній стадії своєї еволюції, ну або супергігант. Речовина з цієї зорі перетікає на білого карлика, в результаті чого він повністю вибухає. Таке явище у Всесвіті назвали наднова типу один А. Зверніть увагу, вам, можливо, захочеться прочитати наднова типу І А, але краще говорити один А, це буде більш коректно. Отже, це і є вибух білого карлика в подвійній системі, і саме в результаті такого вибуху і формується дуже велика частка кальцію та заліза. Ну що ж, давайте рухатися далі, тому що в нашій табличці дуже багато було саме фіолетового кольору. Отже, ще раз подивилися, що виникає в результаті вибуху білих карликів. Значна частина елементів, проте не так багато, як фіолетовий колір, що говорить нам про злиття нейтронних зір. Тому давайте розберемося, що ж це таке і що собою являють нейтронні зорі. Отже, нейтронні зорі – це те, що залишається після того, як вибухають наднові, коли ми говоримо про еволюцію зір, які набагато масивніші за наше з вами Сонце. Причому, якщо ця зоря має не дуже велику масу, то е, ядро якраз і перетворюється на нейтронну зорю. Не дуже велику, я маю на увазі від восьми до сорока мас Сонця. Якщо ж більше, то тоді ядро стискається і стається чорна діра. Ми залишаємося на цьому проміжному варіанті, коли формується нейтронна зоря. Це неймовірно масивні і щільні об'єкти. Уявіть собі тільки, маса нейтронної зорі коливається від двох до трьох мас нашого Сонця, але при цьому діаметр становить в середньому двадцять кілометрів. Для порівняння, це як ось тут на карті від метро Житомирська до метро Лісова, якщо ми порівняємо діаметр нейтронної зорі і Для порівняння візьмемо якусь відстань в Києві. Тобто реально нейтронна зоря на мапі помістилася б в межах самого Києва, настільки вона маленька. Але при цьому маса від двох до трьох мас Сонця. Мабуть, дуже складно уявити такі великі числа, тому ми спробували дещо порахувати для порівняння. Уявіть, що у вас є один кубічний сантиметр речовини нейтронної зорі, тобто отакий невеличкий кубик, сантиметр в довжину, ширину і висоту. Так от, один кубічний сантиметр такої речовини, нейтронної речовини, буде мати масу триста мільйонів кілограм. Або це як вісімсот вісімдесят два літаки «Мрія» чи тридцять Ейфелевих веж. Для того, щоб це порахувати, довелося просто погуглити, яка маса літака «Мрія» чи і Ейфелевої, Ейфелевої вежі. Тож уявіть собі, наскільки це щільна речовина. Тож, злиття нейтронних зір називають кілонова. Це дуже-дуже яскравий вибух у Всесвіті. І що цікаво, зареєструвати безпосередньо спостереження від кілонової і зрозуміти, які ж елементи там формуються, тобто золото, так, змогли лише в дві тисячі сімнадцятому році. Тобто навіть зараз роблять неймовірні відкриття в астрономії, і хто зна, хто зна, скільки попереду на нас ще чекає різних відкриттів. Отож, вчені встановили, що саме в результаті ось такого вибуху, як кілонова, коли зливаються нейтронні зорі, формується золото. Золото, яке у всіх у нас асоціюється з різними прикрасами або якимись а, дорогоцінними виробами мистецтва. Проте, як же формується це золото? Справа в тому, що на минулій лекції ми з вами говорили про те, що елементи в надрах зір формуються в результаті злиття ядер. Тобто ми можемо уявити, що в нас є різні пластилінові кульки. Так, от я вам зараз навіть можу показати різні пластилінові кульки. Так. І що відбувається в ядрах зір? Ці пластилінові кульки, які характеризують елементи, зливаються між собою ось так, і з легших елементів формується більший важчий елемент. Проте під час вибуху зорі, як, наприклад, те, що ми спостерігаємо, коли вибухає дві нейтронні зорі, відбувається зовсім інший процес, який якраз і викликає або призводить до формування елементів, які масивніші за залізо. Тобто всі елементи, які ось тут ідуть після заліза. І те, що ви бачите ось тут фіолетовим кольором, зокрема і золото. На золоті ми сьогодні і зупинимося.
Тож, для того, щоб зрозуміти, в результаті чого формується золото, якщо це не злиття ядер, тобто не зліплення різних пластилінових кульок між собою, я підготувала вам ось таку невеличку модель атомного ядра. Сподіваюся, вам її видно добре. Ми з вами не будемо сьогодні концентруватися на тому, з чого складається атомне ядро, чи на детальній термінології самого процесу. Якщо вам буде цікаво, ви завжди можете почитати про це трішки більше. Єдине, що нам з вами треба знати, це про те, що атомне ядро складається з двох типів частинок, які тут я позначила різним кольором. Бачите, в нас є частинки жовті і частинки блакитні. Отож, під час вибуху, ви можете помітити, до речі, ось тут у нас якраз те, а ось повністю майже все золото, а після золота є навіть окремо елементи, які формуються тільки в таких процесах. Отож, за рахунок чого це може бути? Під час вибуху атомне ядро, яке ось таке в нас ось так складається з двох частинок різних різних кольорів. Давайте тепер ці частинки окремо розглянемо ніби як в більшому масштабі. Отже, я беру ці самі частинки, бачите, ті самі кольори, просто трішки більший масштаб, щоб вам було зручніше спостерігати за тим, що відбувається. Отож, у нас є атомне ядро. Уявімо, що це, наприклад, залізо. Уявімо. Під час вибуху виділяється неймовірно велика кількість енергії різних частинок, зокрема і тих частинок, які входять до складу атомного ядра. І вони поширюються з дуже великою швидкістю і при цьому при високих температурах, тому що ну, вибух – це завжди дуже гаряче, так? <laughs> З чим би ми його не асоціювали. І що відбувається? Є у нас атомні ядра, і ці частинки окремі, окремі частинки, які входять до будови атомного ядра, ніби бомбардують це ядро, так? Це може бути бомбардування тільки частинками синіми, ось цими, так? Ось так. Або тільки жовтими частинками, ось так. В результаті цього, в результаті того, що ядро бомбардується частинками, збільшується маса цього ядра, так? І в нас формуються все важчі і важчі елементи, зокрема такі, як золото. Сподіваюся, аналогія була зрозуміла. Якщо раптом щось не зрозуміло, ви завжди можете запитати або написати питання ось тут в коментарях до цього відео. А я тут хочу тепер зауважити, що для формування золота має відбутися багато складних процесів, які вимагають виділення величезної кількості енергії, на відміну від того самого водню, який одразу сформувався на початку існування нашого Всесвіту, про який ми вже згадували.
І через це, наприклад, та сама вода, до я-, до складу якої входить два атоми водню і один атом оксигену, зустрічається на нашій планеті набагато частіше, бо ми її вживаємо щодня. Ось тут навіть у мене в склянці вода. В той час, як золото, ми зустрічаємо набагато рідше. Ви не можете просто йти по вулиці і знайти великий шмат золота, так? Бо це є рідкісний метал. Це все якраз і пов'язано з тим, що для того, щоб сформувалося золото, мають проеволюціонувати, ну, тобто прожити своє життя масивні зорі, сформуватись мають нейтронні зорі потім. І ці нейтронні зорі мають ще знайти одна одну і зіштовхнутися між собою. Тобто доволі-доволі такий складний, але разом із цим прекрасний процес формування такого дорогоцінного металу, як золото. Отож, але, а тож, але, <laughs> крім золота, в результаті таких процесів формується ще дуже багато інших елементів, які є неймовірно важливими для нашої цивілізації. Тому ваше домашнє завдання для вас і вашого персонажа буде звучати так. Ваш персонаж зацікавився, які ще елементи утворені такими ж процесами, що й золото. Допоможіть йому або їй знайти в періодичній таблиці елемент, позначений фіолетовим кольором, та дослідіть, тобто пошукайте інформацію, де його використовують люди на Землі. Свої результати, як завжди, надсилайте в наш телеграм-канал. Його можна знайти, відсканувавши ось цей ку ар-код або за нікнеймом в телеграмі. Дякуємо, що ви залишаєтеся з нами і переходимо до нашої другої частини, а саме вчимо англійські слова. Якщо раптом тут хтось є, хто з нами вперше, то я коротко нагадаю, що м-, ми додали цю рубрику з метою допомогти вам полегшити ваше спілкування з нейромережами різного типу або, знову ж таки, для того, щоб допомогти вам шукати інформацію в інтернеті, тому що що нейромережі, що а, пошук інформації в інтернеті зазвичай набагато краще працює, коли ви це робите англійською мовою. Тому давайте розберемося, як же ж англійською буде звучати Всесвіт?
Universe.
Так, тепер періодична система хімічних елементів. Це якраз оця табличка, яку ми з вами розглядали, де зібрані всі елементи, які на сьогодні відомі людству.
The periodic table of the elements.
Так, добре, тепер золото.
Gold.
Наднова
Supernova.
і маса.
Mass.
Отже, давайте далі. Дякуємо вам, що ви залишаєтеся з нами, і вже дев'ятого серпня на вас чекатиме наступний вебінар. Його буде проводити Олена Сироїд, і ми будемо говорити а, про супергероїв та науку. Нагадую, що це наша нова рубрика, яка з'явилася в цьому сезоні. Не єнот-ракета, на що здатна генетика. Нагадаю, що єнот-ракета зустрічається у фільмах про вартових галактики. Далі, одинадцятого серпня на вас чекатиме вебінар від Олексія Коваленка про химерні рослини. Якщо вам сподобався наш вебінар, то, будь ласка, під-, підтримайте його вподобайкою на Ютубі, а також ви завжди можете написати коментар для того, щоб поділитися з нами, наскільки вам сподобався, чи, можливо, у вас є якісь рекомендації до цього вебінару. Також ви можете підтримати нас на Патреоні або на Buy Me a Coffee. Дякуємо, що ви залишаєтеся з нами, і до нових зустрічей. Па-па!